Так, доброго дня, друзі, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нове надходження. Ford Fusion 18-го року, рестайловий, чорний на чорному. Комплектація SE, приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. На крутих автофарах. Дуже класна зимова резина, 17 диски оригінальні. Весь такий чорний на чорному. Комплектація у нас комбінований салон, електросидіння. Маємо автофари максимальні, підрульові ліпістки є, мультируль. 95 тисяч пробігу, 1,5 мотор на автоматі. Ось такий вже у нас новий автомат тут стоїть на шайбі. Маємо клімат-контроль двохзонний, величезний екран. В дуже гарному все стані, доглянуте, повністю обслужений, без всяких питань. Кого цікавить такий Ford Fusion, приїжджайте. Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили такого фузона.